Мої найщиріші вітання.
Всім привіт!
Сьогодні ми з Миколою розповімо вам про акценти каталогу номер 9 у декоративної косметики. На що би ми з Колею звернули увагу? Насамперед, це туш 5 в одному, надзвичайно шикарна туш. Я зараз покажу щіточку, хто ще не знає. Подивіться, і вигин, і розділення вій, і об'єм, і подовження.
До речі, це бестселер нашої компанії, і вона користується найяскравішою популярністю. Кожна п'ята жінка в Україні знає про цю туш. Якщо ви ще не знаєте, обов'язково спробуйте.
Так, і в цьому році вона іменинниця, 17 років, як компанія існує ця туш.
Так, 17 років.
Якщо не пробували, обов'язково спробуйте. Ще я вам хочу показати свої улюбленці. <laughs> Це такі помади кушон. Я одразу вам три відтінка покажу, щоб було видно. Вона дуже класно наноситься. Це стійка, так, візьми. Це стійка помада, і вона має соковитість таку. І потім, після того, як оця соковитість, оцей блеск сходить, залишається такий принт на губах. Надзвичайно класно. Дуже, ну, отак, подивіться, я не знаю, видно чи ні. Дуже гарно лягає, цікаві кольори. Вибирайте для себе той колір, який вам до вподоби. От я вибирала, вибирала, обрала три.
<laughs> І ви обов'язково виберете не один, а декілька.
І зараз на неї дуже класна акція, 185 гривень вона коштує ця кукла.
Супер. І ще одна пропозиція, дві пропозиції з декоративної косметики з серії елітної серії Giordani. Це стійка мінеральна основа, яка дійсно стійка. Вона буде триматися цілий день на вашому обличчі. Вона змікшує всі нерівності шкіри. І головне, вона ще і має SPF-фактор 20. І це також бестселер нашої компанії, це кулькові рум'яна, ось такі. Вони і можуть використовуватися і як рум'яна, і як хайлайтер, і як для корекції обличчя. І зараз їх ціна лише 399 гривень.
99 гривень.
До речі, вони виготовляються вручну в Італії і запікаються. Кожна кулька запікається, щоб зберегти ці мінерали, щоб вони дійсно вони що для вашого обличчя.
Корисно впливали на вашу шкіру.
Супер!
Поки Коля розповідав, я отак ще зробила три своїх відтінка, ви подивитесь, можливо, вам щось сподобається. І ще до серії Giordani Gold я хочу вам показати оцю чудову компактну пудру. Це слонова кістка відтінок, матуюча.
Матуючи.
На літо для мене це просто спасіння. Оце вона зараз на моєму обличчі. І ще не можу не розповісти про мою улюблену помаду із серії Giordani Gold. Це матова помада з ефектом сяйва. Надзвичайна, вона так лягає, вона така, ну, м'ягусінька. Отак ще подивіться.
І дуже насичені кольори, так?
Да, там також, оце я собі підібрала 60-й, отакий от відтінок. Вона зараз у мене на губах.
Угу.
Дуже природньо і дуже елітно дивиться.
Рекомендую.
Дійсно, дійсно. І ще одна, це остання сторінка цього каталогу. Весь час це надзвичайно привабливі ціни. Це об'ємна туш для вій з серії One Color. Є звичайна об'ємна, є водостійка і є ось таким синім кольором, васильковим кольором. Так? Тому, друзі, зараз в декоративній косметиці дуже багато привабливих пропозицій. Зверніть увагу, що ціни в цьому каталогі також знижені. Тому поспішайте, не зволікайте, робіть замовлення, телефонуйте або пишіть Любі, або мені, або робіть замовлення в своєму особистому кабінеті.
До 13 липня.
До побачення!
І до зустрічі в наступних відео.